Я просто займаюся ще акторською майстерністю, тому я такий на міксі і вокалу, і акторської майстерності, що будемо говорити. І тому почну, як у нас там вчили сценічної мови, з дихання, чуть-чуть щось розпівки.
Мгм.
Ну, небагато і не на прям весь діапазон. Просто показати, що, по-перше, я це вмію нажимати на клавіші, якщо що.
Мгм.
А по-друге, щось зображаю в цьому. І ще послухаю, що ти виконуєш, і, можливо, просто дам свої якісь пропозиції. Я, напевно, більше буду говорити як актор. Так, і ще Алекс, розкажи трішки про себе і про свій голос.
Ну, я б себе охарактеризував як лірико-драматичний баритон з дещо теноровим верхом.
Супер. У мене майже те саме, тому буде простіше один одного зрозуміти, що відбувається.
<laughs> От. Супер.
Почнемо з елементарної вправи. Я думаю, всі говорять про те, що ми дихаємо всім організмом в першу чергу, да? І щоб нам вистачило дихання, ми наповнюємо, робимо спочатку вдих на 4 рахунки і видих на 6.
Угу.
Перший.
Гаразд.
Вдихаємо раз, два, три, чотири. І видих 2, 3, 4, 5, 6. Правильно. Вдихаємо носом і ротом можна одночасно. Це не так важливо.
Угу.
Важливо видихати повітря саме ротом, тому що ми співаємо <laughs> саме цим апаратом.
Так.
Поїхали ще раз вдох. Раз, два, три, чотири. І видих 2, 3, 4, 5, 6. І спробуємо ту саму вправу набрати спокійно, вже без рахунку, а видихати на буковку С.
Угу. Угу.
Вона більше нам допоможе формувати позицію звуку. І якомога, наскільки тобі вистачить цього повітря. Да?
Так.
А я буду рахувати. Добре, поїхали.
Гаразд.
Набираємо повітря. Вдих. Угу. Видих на С. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чудово. Тепер те саме з С, але С, С, видих.
Стакато, так?
Да, стакато. Молодець.
Окей.
Ще раз вдох. Глибокий. Угу. С, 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 С. Скільки вистачить тобі повітря і поки не надоїсть. <laughs> Окей, я бачу, що володієш апаратом, це чудово. Далі ми розігріємо трішки наші резонатори, помичимо.
Угу.
Можемо для початку просто таку вправу, як нам щось ліниво, чи ми щось недовольні. Ми звук чуть-чуть пробуджуємо взагалі, щоб він прокинувся, у нас і формувався.
Угу.
Не думаємо, куди він зараз попадає, абсолютно про це не думаємо.
Угу.
Думаємо просто про задачу. Мені погано, пожалітися на щось. Давай, поїхали.
Гаразд.
І руки розслаб одразу. І все тіло одразу розслабляй в цій вправі.
Мгм.
Стоп, і ще раз.
Мгм.
Те саме і з мичанням.
Мгм.
Угу. Не хочу, не хочу вставати. Да, lazy, lazy boy. Окей, молодець.
Мгм.
Простукуємо, почнемо. Це буде під час мичання. Ми спочатку бороду, потім тут, де вуса мають бути, <laughs> тут ці щілини і голову.
Мгм.
Да?
Окей.
То повністю наші резонатори розігріємо.
Гаразд.
Поїхали на м.
Мгм.
Молодець. Ну це тобі на майбутнє, просто Це робиться набагато довше, ми просто вже все встигли.
Супер. А у нас експрес-курс.
Ми спробуємо знову таки ще з таким звуком. Да, губки.
Гаразд, давайте, давайте.
Знайома чи?
Так, звісно, ми її постійно з нею
Перезвучую буде, да? А ми ще й додамо до неї ще, дивись.
Це буква Гаразд.
Потім R, да, і теж Намагаємося приблизити до переду. Тобто весь звук наперед. Все, що ми б не робили, дихати, все в ось цю
Масочку.
Маску.
Маску. Так.
Дякую.
Поїхали. І. Забув таку дуже круту вправу, можливо, допоможе. Перед себе долоньку поставиш і ніби ти хочеш її нагріти. Отака вправа. Видихаєш. Знову вдихай повітря вглиб в живіт. І поїхали. Не дуже активно. Навпаки, це вправа на розслаблення всіх м'язів. Це підготовка до співу. І тому хочеться, щоб оцей стан потім, коли ти будеш будь-яку вправу робити, от зафіксувати зараз відчуття, ще раз зроби сам. Угу. Ще, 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 пороби, пороби. І зафіксуй, що відбувається в цей час з твоєю гортанню, горлом, там, піднебінням, яке воно, наскільки воно розслаблене. Ось цей стан треба зафіксувати, бо зараз в цій вправі він максимально розслаблений, і це той стан, який тобі треба зберігати під час співу.
Окей.
Добре. Дуже просту вправу на, ну, вона в акторстві більш артикуляція, мі, ме, ма, мо, му, на одній ноті. Не у всіх від природи поставлений правильно голос, і тому виникає бажання в різну позицію кожну буковку. А от тут в цій вправі хочеться, щоб ти на одній ноті не задумувався і не заморачувався мотивом, мелодією, а на одній ноті спробував позицію тримати всіх букв, всіх літер. На одній ноті. Поїхали, мі, ме, ма.
Мі, ме, ма, мо, му.
Молодець.
Мі, ме, ма, мо, му.
І ще намагайся ближче кожну буковку, ніби вона наперед виходить. От і ще є такий лайфхак для вокалістів, що коли вони співають на одній ноті, кожна наступна нота, вона ніби на сходинку вище. От спробуй собі уявити, що кожна наступна, ніби ми тримаємося на одній ноті, але щоб не втратити цю позицію, ми співаємо.
Гаразд.
Ще раз, давай вище, так?
Мі, ме, ма, мо, му.
Молодець.
Мі, ме, ма, мо, му.
От в переході хочеться, щоб ти дихав спокійніше, бо ти зараз отак дуже думаєш багато. Розслабся. В перервах між тим, як я даю новий акорд, щоб ти спокійно вдихав. Щоб ти розслабив. От спокійно вдихай, скільки тобі треба. І поїхали.
Мі, ме, ма, мо, му.
І кожна вище. Ну, непогано. Побігати трішки по мелізмам на зі.
Мгм.
Угу.
Зі.
Вдох.
Зі.
Вдох.
Зі.
Вдох.
Зі.
Стакато.
Так, давай.
А на які склади простіше? Рі, ре.
Можемо щось на льо.
Ну давай. От так.
Льо, лі, льо, лі, льо, лі, льо, лі, льо. Льо, лі, льо, лі, льо, лі, льо, лі, льо.
І різі дичіллі. Тобі написати?
Мі, ні, рі, зі, ди, чі, лі.
Молодець, але тепер не так сильно артикулюй, не педалюй на слова. І звертай увагу більше на голосні, щоб вони звучали наперед. А дуже ще, до речі, кажуть, що в співі всі звертають на голосні увагу, а насправді допомагають тобі співати і попадати в позицію приголосні. Вони формують позицію.
Мі, рі, зі, ди, чі, лі. Мі, ні, рі, зі, ди, чі, лі.
І знову ж таки, кожен звук, кожна буква старайся вертити, да?
Окей.
Поїхали.
Мі, ні, рі, зі, ди, чі, лі. Мі, ні, рі, зі, ди, чі, лі. Каштани падають на брук, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Каштани, як в тебе очі карі, каштани з тобою ночі в парі. Тук-тук, ми в світі вдвох, здається, і серцю серце віддається. Тук-тук-тук-тук, каштани падають на брук, та раптом з хмари глянув на світанні лукавий місяць, як тужавий лук, і голос твій розтанув десь в тумані.
Немов струни обірваної звук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, каштани, як в тебе очі карі, каштани, з тобою ночі в парі. Тук-тук, розходяться дороги, і серце повниться тривоги. Тук-тук-тук-тук, каштани падають на брук.
Коли такі виникають романси, я, наприклад, зараз дипломну виставу роблю на піснях Веселовського. В нього пісні — це куплети і приспів, тобто це така мала форма романсу.
Так,
це міський романс, я так розумію.
Да, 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 це там.
І мені, до речі, дуже близький цей формат, мені подобається.
Бачиш, як ми попали для того, щоб...
Так.
Ось в малій формі є така специфіка, що це таке міні-вистава, в яку треба вмістити насправді і можна. Вона дозволяє вмістити багато емоцій і невеличкий текст, але кожен куплет має свою характеристику, про що він. От я, наприклад, там почув слова тривоги, але це в голосі в твоєму не було ну, окрім промовленого слова, не було уявлення цієї тривоги.
фізиці,
Ти до неї не підійшов. Хоча з цим, це я придираюся, тому що для того, щоб зрозуміти, як цей твір урізноманітнити. Не тому, що ти погано виконав, ти прекрасно виконав. Ти все музично зробив, чітко по ритму, і вони змінюються. Але те, що змінюються ритми, вже автор закладає певні думки в цьому творі. А зараз ти поспівав нам по нотам чітко і чітко по ритму. І це добре. А я, наприклад, так, мені ще вчитися, щоб так робити. Але треба для себе розшифрувати код, який вклав автор, наприклад. А не обов'язково його розгадати. Можеш свій придумати, але на цей ритм, який там вже пробудований автором. А він пробудований в цьому творі різний. Тобто починається там где-то ускорення, а там где-то замедлення. Від чого це з'являється?
Саме від емоційної складової.
Звичайно, від того, що ти щось бачиш, ти якось це оцінюєш. До цього ти там мельком пробіжать до чогось, а до чогось ти навпаки з трепетом серця уповільнюєшся, чи тривога. Тобто емоційна складова, вона закладена і словами, і музикою, і їх тут треба відчути, почути. І це, звичайно, не робиться на перших етапах. Я не знаю, скільки ви вже цей твір розбираєте.
Ну, не дуже довго.
Ні, ні.
Тижні два з половиною.
В першу чергу, звичайно, ми говоримо про інтонацію, про мотивчик, всі люблять це слово.
Ритмічність витримати, бо насправді дуже складний матеріал. Легенька, але ритмічно вона непроста. Ну, я в першу чергу брав би своєю сильною стороною, оскільки я вже 15 років займаюся акторською майстерністю, я б уявляв би це, ну, я б малював картинки більш до цього.
Угу. Каштани падають на брук, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Каштани, як в тебе очі карі, каштани з тобою ночі в парі. Тук-тук, ми в світі вдвох, здається, і серцю серце віддається. Тук-тук-тук-тук, каштани падають на брук, та раптом з хмари глянув на світанні лукавий місяць.
От я б зараз ти не зробив цього, ось зараз щось
Кажи.
Так.
змінилося, і в тебе від цього треба змінити подія.
Ага.
О, щось там, що
Ага.
Та раптом.
там.
Та раптом з хмари глянув на світанні.
Бо все в тебе знову пішло. Перший кусок, ну, белісімо, все прекрасно. І всі буковки на місці, все хорошо.
Угу.
Ну, а от далі щось треба, ну, ламати цю історію, бо воно стає одноманітним.
Окей.
Ну, а коли одноманітне, воно для слухача як радіо.
Ага, окей.
А треба включати щось, якусь.
Гаразд, зараз ми це зробимо. Угу. Та раптом з хмари глянув на світанні лукавий місяць, як тужавий луг, і голос.
Так. От стоп, от можна собі нафантазувати, що ми гуляли, ми гуляли, а потім місяць означає, що вже пора розставатися.
Угу.
І цей лукавий каже, що ні, а ти хочеш лишитися з ним.
Так. Угу.
Значить, що відбувається? <gasps> Що ні?
Так.
Ну, типа, а в тебе ти радуєшся тому місяцю. Ну, треба зрозуміти, що то місяць для тебе. Бо зараз місяць тобі хороший, а ти ж місяць каже, бо час уже, треба розставатися.
Угу.
Походу так, я не знаю тексту, що там далі.
Так.
Да.
Але це не, ну, це якась інша емоція.
Угу.
Бо ти до місяця, так як і до сонця, і до коханої.
Гаразд. Угу.
Получається, що кохаєш всіх, а так не буває. Ну, інша емоція якась, да? Ну, ти хотів, щоб вона пішла?
Гаразд. Звісно, ні.
Ну ось.
Як цього можна бути?
А виходить, що ти на улыбке. Я розумію, що тут момент звуковедення і трішки
Так.
Угу.
тримати треба позицію, але при цьому думку треба ще тримати, що, ну, позиція це важно, але ще, ну, думку.
Угу.
А давай спробуємо.
Та раптом з хмари глянув на світанні лукавий місяць, як тужавий луг, і голос твій розтанув десь в тумані, немов струни обірваної звук.
І куди-то вдалі той голос уходить.
Каштани падають на брук, тук-тук-тук.
Ага.
Ай, так. Тут дуже багато раз повторюється, а в тебе воно звучить, ну, однаково, з однаковою, ну, думкою.
Угу.
А от якщо ти знайдеш для себе різні тук-тук, різні підтексти, що ти маєш на увазі?
Угу.
Тук, що, ну, що таке тук-тук? Либо трепет, ну не знаю, ну підібрати на рівні, ну просто подумати, як їх зробити різними. Бо ну, це класика, я думаю, тут всі тут хто сидять, всі вчать одному і ту саму. Що коли щось повторюється, якийсь шматок, він не може бути одним і тим самим.
Угу.
Він або уповільнюється, либо туди якась думка, або якісь ці, як називаються, ці вставляються
Так.
Каденції?
каденції. Да, тому, ну, подумати, які вони можуть і що, з чим асоціюються, там, чи по асфальту, ну,
<laughs>
Мгм.
коротше, якусь думку донести, щоб вони були різні. Це я придираюсь, дивись, ти прекрасно співаєш. Я просто кажу, як це можна прикрасити.
Ну, це
Да?
Мгм. Так, це важливо, звісно.
класна ідея, мені здається, дуже крута, мені подобається.
Угу.
Тоже ж може бути. Це інший тук-тук.
Так.
Або це спогад, як вони падали, коли ми зустрічалися. Це тук-тук. Ну, тобто, якісь.
Так, я думаю, я це окремо для себе обов'язково продумаю і довершу цю справу, так скажемо.
Так.
Дякую.
О, це чудово.
Все, дякую.
Я дуже дякую вам.
Дякую нашому прекрасному.
Дуже дякую за пошуки.
Я вам також дуже дякую, мені дуже подобається. Прекрасно попрацювали.